Всі знаєте, що зараз буває. Так. Сьогодні ввечері наша команда виїжджає на чемпіонат Європи, місто Росток, Німеччина. Частина команди їде в Польщу. На збір. І після вони вже не повертаються в Україну, вони повертаються з Німеччини, повертаються в Польщу, і з Польщі відлітають на чемпіонат світу. Чемпіонат світу дуже важливий, він абсолютний чемпіонат. Від того, як виступлять наші спортсмени, залежить, скільки спортсменів будуть приймати участь в Олімпійських іграх. Олімпійські ігри е, включають в себе чотири дисципліни. Це стрибки з платформ на десять метрів і трамплін. Індивідуал можна вибороти дві ліцензії, на синхрон одну ліцензію. Тобто взагалі отримати вісім атлетів на Для того, щоб отримати ліцензію, синхронного стрибка, необхідно вибороти старшого ліцензію. Хто приймає приблизно п'ятдесят ліцензій участь в синхроні. Переможець виборів ліцензію. А в індивідуалі тридцять чотири спортсмени отримують ліцензію. І так, на Олімпійських іграх синхрон. Це синхрон, це, ну, у мене тут невеличка кількість людей так чути. Да. А трансляція йде, да? Ага. Синхрон це... Е, збив мене отець Андрій. <laughs> Ми маємо дві ліцензії вже сьогодні. Виборов Середа і Болюх ліцензію в синхроні, і Середа виборов ліцензію в індивідуалі. От. В зв'язку з тим, що в нас ще не повністю сформований основний склад, я думаю, що він буде сформований на наступні Олімпійські ігри, тому що це один з самих складних видів спорту, висококоординаційний. І з кожним роком е, ступень складності все вище і вище. Сьогодні вже складності прыжки скільки? чотири і один, да? Чи вже і чотири, і вже і більше, чи немає ще більше?
А? чотири і два. Це, ну, дуже складно. Ви самі бачите ці, цей. Мені дуже приємно, що <clears throat> цей вид спорту, якби не наш генеральний спонсор, ні наше натхнення. От. Цей вже вид спорту, мабуть, вже в Україні не було. Так чи ні? От скажіть, будь ласка. От. А так, да, мені дуже приємно, що наша збірна, збірна в двадцять третьому році виборола, стала чемпіоном Європи. Попри, попри усе, тому що практично жодна база не працює. Ні в Миколаєві, в Запоріжжі підпільно, да? То працює, то, да, то працює, то не працює. Всі інші бази, все. От нас ми з чотирнадцятого року утримуємо в себе в басейні Луганську федерацію стрибків у воду. Розуміння вже Луганської області з чотирнадцятого року практично немає. От, але всі спортсмени і тренери переїхали сюди. Було для нас навантаження, але ми зуміли так зробити, щоб хлопці і дівчата почувалися комфортно. Мені приємно, що їх відгуки, вони кажуть, що це найкраща база в Європі, яка сьогодні існує для стрибків у воду. Ми зробили все для того, щоб на них не впливали ні, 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 ні е, тривоги, ні блекаути, нічого іншого. Тобто ми зробили постійно електроенергію, постійна робота інтернету у нас, постійно гаряча холодна вода, нормальне проживання, їжа. От. І сьогодні ми, у нас є така традиція, коли їдуть на відповідальні змагання наша збірна, ми запрошуємо в храм, щоб їх благословили наші батюшки. От, тому зараз буде невеличкий молебен. От, ви всі собі задумайте, що відбулося. От, коли цей молебен йде, подумайте про себе, подумайте про свої старти. Ви розумієте, що у вас є шанс. У вас є шанс себе прославити на весь світ. Це Олімпійські ігри – це вище досягнення, яке є. А ви цьому спорту вже присвятили практично частину свого життя. І це дуже важливо розуміти. От є у нас Аня Сорокіна, да, наприклад, да? От вона має бронзову нагороду на Олімпійських іграх в Сіднеї. Це ввійшло в історію е, світового спорту. От я хотів би, щоб кожен з вас вписав своє прізвище в історію світового спорту. Звісно, річ, для України це е, Ну, дуже велике має значення ваша участь і ваші перемоги. От, тому я думаю, щоб ви показали себе на Олімпійських іграх не гірше, ніж на чемпіонаті Європи у двадцять третьому році. Ви готові? Давайте. Можна, можна і так.
Стоять та і стоять хай.
Так, так якраз будуть чути всі.
Так нормально.
Благослови, Отче.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі,
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди є і все наповнюєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Господи, явився нам благословенний, що йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його.
Явився нам, благословений той, хто йде в ім'я
Живий Господні, Камінь, що будівничий став наріжним каменем від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Творче і сотворителю всього Боже, діла рук наших, що на славу Твою розпочинаються, Твоїм благословенням успішно направ, і нас від усякого зла визволи, бо Ти єдиний всесильний, людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слово ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Прокимен на глас четвертий, нехай буде світло Господа Бога нашого на нас, і діла рук наших направ.
Нехай буде світло Господа Бога нашого на нас, і діла рук наших направ.
І поглянь на рабів твоїх і на діла твої.
Нехай буде світло Господа Бога нашого на нас, і діла рук наших направ.
Нехай Хай буде світло Господа Бога нашого на нас.
І діла рук наших направ. Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні.
Горло болить.
Браття, оскільки ви завжди були слухняні не тільки в присутності моїй, але значно більше тепер моїй, під час моєї відсутності зі страхом і трепетом дбайте про спасіння своє, тому що Бог створює в нас хотіння і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб вам бути бездоганними і чистими, дітьми Божими непорочними серед непокірного і розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені у день Христа.
Мир тобі, що читаєш.
І Духові Твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, почуємо святе Євангеліє.
Мир всім.
І Духові
І Духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Твоєму.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, почуй і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Споглянь, людинолюбче, милостивим Твоїм оком, на слуг Твоїх Іллю, Тамару, Ігоря та всіх спортсменів, що до Твого милосердя з вірою припадають, і, вислухавши моління всіх нас, благий намір та діло їхнє, успішно розпочати і без усякої перешкоди на славу Твою завершити благослови, як всесильному царю молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не помилуй, Господи. В усьому сприяючи всім на добро, Господи, милостиво і слугам Твоїм цим, сприяй, Спасителю, до успішного завершення діла їх довести, благослови. Молимось Тобі, всесильний Владико, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ангела Твого хоронителя пристав до цього діла, милостивий Боже, і зупини всі перешкоди видимих і невидимих ворогів, сприяння ж усьому до успішного завершення тим, що працюватимуть, змагатимуться, сотвори, молимось Тобі, преблагий Спасителю, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй. На славу Твою Ти все творити повелів, Господи, і слугам Твоїм, а цим всім спортсменам, що для Твоєї слави діло Твоє розпочинають, Твоїм благословенням сприяння успішне для задоволення до завершення подай, здоров'я їм з благоденством даруй. Молимось Тобі, вседаровитий Творче, вислухай нас і помилуй.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше, благослови добрий намір і діло Твоїх слуг, Ігоря, Тамари, Іллі та всіх спортсменів, які відправляються на змагання, щоби успішно розпочати і без усякої перешкоди на славу Твою звершити. Тим, що змагатимуться, сприяй, діла рук їх направ і до завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наше, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних апостолів та всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Благословенне і мирне життя, здоров'я і спасіння, достаток плодів земних і на змаганнях добрий успіх подай, Господи, всім, хто змагатися і перемагати бажає, і збережи їх на многі і благі літа. Многая літа, многая літа,
Многая літа.
літа.
Так, шановні дорогі спортсмени, Ігор Володимирович, хочу привітати, побажати вам з Божої ласки перемоги. Ви на своєму, свою місію виконуєте і в християнстві, от один із найбільших проповідників, апостол Павло, порівнював християнське життя із спортом. Із, а власне, ну, він конкретно говорив про біг, як спортсмен на дистанції біжить, і для того, щоб отримати результат, потрібно пробігти. Так і каже нам в нашому християнському житті потрібно наше життя теж достойно та із зусиллям пройти. Тому це не чуже, те, чим ви займаєтеся, спорт, це дуже близьке. Я вам бажаю перемоги, щоб завдяки вашим талантам, які Господь дарував, а ви реалізовуєте, щоб слава нашої країни, в тому числі, яку Господь нам дав, впорядковувати, прославляти, жити тут, щоб вона славилася на весь світ, щоб гімн нашої держави звучав при кожній вашій перемозі, щоб всі це чули, бо зараз ворог хоче нас знищити як державу, як націю. А завдяки вам, в тому числі, да, от це велика справа, яку ви робите, ви даєте всьому світу знати, що Україна є і Україна перемагає, тому що ми за правду і за добро. З Божої ласки вам добрий шлях, перемоги і всього найкращого.
Я вже все сказав. Це в нас така традиція, ви це знаєте. І е, з Божим благословінням набагато краще перемагати. Дійсно, прав отець Андрій, кожен працює на своєму фронті. І якість вашої роботи, вашої боротьби, вашої битви ви довели у двадцять третьому році, ставши чемпіонами Європи. Це вперше і юнацька збірна, і доросла перемогла на чемпіонаті Європи. Невдалекий час ми будемо знову тут приймати чемпіонати Європи, чемпіонати світу, ви як хазяєва будете приймати. У вас дуже потенційний вік. Ви молоді люди, і ваше є багато часу для того, щоб вдосконалювати свої, свою майстерність. І е, дійсно таке втрачати не можна. Ви дуже багато присвятили своїх зусиль, свого часу для того, щоб досягти тих висот, щоб представляти нашу країну на е, вищому п'єдесталі, на чемпіонатах світу. От, я переконаний, що сьогоднішня служба і Боже благословіння допоможе вам, надасть вам сили, надасть вам можливості підвести під основний старт, сконцентруватися, максимальну концентрацію зробити. Я переконаний в тому, що ви покажете найкраще, що, що ви вмієте. Ось тому наш храм, наша компанія, я і наша федерація буде за вас молитися для того, щоб ви приїхали з найкращим результатом. Все те, що сьогодні розповідав, ну, вірніше, в ці часи розповідав ваш головний тренер, от, воно повинно відбутися. І бажаю вам перемоги. От, і дякую вам за якісну службу. Я думаю, що спільними зусиллями ми почуємо гімн України на Олімпійських іграх. З святом вас! Що, що? Що треба?
Спільне фото.
А спільне фото? Давайте.
Так, на цьому ми завершуємо трансляцію і бажаємо всім миру і добра.
Ті, хто повище.